Забудь, це надто ризиковано. Я зав'язав цим лайном.
Ти завжди так кажеш, щоразу одне й те саме. Я зав'язав, більше не буду, це небезпечно.
Я знаю, що я кажу, я завжди маю рацію.
І ти забудеш про це за день-два?
Дні, коли я все забував минуле, а коли запам'ятовую, почались.
Знаєш, на кого ти схожий, коли так кажеш?
Я схожий на офігенно розумного хлопця.
Ти схожий на качку. Па-па-па-па-па-па-па.
Перепочинь, адже більше ти цього не почуєш. Оскільки я не збираюся цього робити надалі, крякання ти більше не почуєш.
Від завтра.
Точно, а сьогодні я ще покрякаю.
Бажаєте ще кави? О, так. Дякую.
Справа в тому, що зараз ти ризикуєш так само, як при грабуванні банку. Тут ризик навіть вищий, банк грабувати простіше. У федеральному банку ніхто тебе не зупинить під час грабування. Вони застраховані, їм пофіг. Навіть ствол не потрібен в банку. Я чув про хлопця, який взагалі прийшов до банку з телефоном. Дав трубку касирові, а інший на другому кінці каже: у нас донька цього хлопця. Якщо не віддасте всю готівку, ми її вб'ємо.
Спрацювало?
Звісно, про це я і кажу. Дебіл заходить до банку з телефоном. Не з пістолетом, не з рушницею, а з телефоном. І забирає гроші, ніхто навіть пальцем не поворухнув.
Вони мучили дівчинку?
Жодної дівчини, швидше за все, взагалі не було. Історія взагалі не про дівчину, історія про те, що вони пограбували банк телефоном.
Хочеш грабувати банки?
Я не казав, що хочу грабувати банки, просто це простіше, ніж те, чим займаємось.
Більше ніяких винних крамниць?
Про що ми говоримо? Так, більше жодних винних крамниць. Це вже не так прикольно, як було раніше. Багато винних крамниць належить іноземцям, в'єтнамцям, корейцям, вони взагалі англійську не знають. Їм кажуть, давай сюди бабки, а вони не розуміють, що ти хочеш. Рано чи пізно хтось змусить себе гепнути.
Я не збираюсь нікого вбивати.
Я теж, але вони можуть влаштувати ситуацію, коли або ми, або вони. Ну, якщо не вузькоокий, то якийсь старий довбань єврей, що володіє крамницею вже в 15-му поколінні, і за прилавком сидить дідусь Ірвінг з магнумом на колінах. Спробуй зайди до таких з телефона, подивлюсь, що з цього вийде. Забудь про це. Я все.
І що тепер? Працювати?
Не в цьому житті.
І що тоді?
Гарсон, кави! Цей заклад.
Гарсон означає хлопчик. Це місце кафешка?
А що з нею не так? Ніхто ніколи не грабує ресторани. Чом би і ні? Бари, винні крамниці, автозаправки. Та всі вже запарились їх грабувати. До того ти застаєш усіх зі спущеними штанами. Вони не очікують, що їх почнуть грабувати. Взагалі цього не чекають.
Можу посперечатись, що і герой в них менше.
Точно.
І усі ці заклади застраховані, як і банки. Менеджерові. Усе пофіг. Їм тебе виставили до того, як ти почнеш стріляти. Офіціантки, про них взагалі забудь. Ніхто не пригне під кулю через касу. Посудомийки, незаконні емігранти, яким платять по 1,5 бакси за годину, їм просто начхати, хто і як взуває їхнього господаря. Клієнти щойно їли омлет, а тут вже хтось штрикає їм у пики пістолета. Слухай, у мене є ідея. Пам'ятаєш останню винокрамницю, що ми грабували? Де покупці продовжили заходити?
Так.
Тобі спало на думку забрати їхні гаманці. Це була гарна ідея.
Дякую.
З гаманців ми взяли більше, ніж з каси.
Точняк.
Багато людей ходить до ресторанів.
І гаманців більше.
Гарно продумано.
Дотепно. Я готова просто тут, просто зараз. Почали.
Добре? Усе як минулого разу, пам'ятаєш? Ти дивишся за клієнтами, а я за прислугою.
Я люблю тебе, гарбузику.
Я люблю тебе, зайчику. Усі спокійно, це пограбування!
Хто з вас, виродків, лише смикнеться? Перестріляю усіх до одного! Я не жартую, ясно?